Шановні українці, я можу сказати, що єдине, єдине спасіння для вас – це дзвоніть до Андрія з Вінниці і до Романа, і вони вас з'єднають зі мною. Я вам е, покажу, як ви можете, сидячи вдома, нікуди не треба їхати. Чи ви живете в Вінниці, чи ви живете в Гайсині, чи ви живете в Житомирі, чи ви живете в Португалії, в Італії, в Іспанії, ви можете заробляти додатково п'ятсот тисяч доларів в місяць, і дві, і три, можна і п'ятдесят. Дивіться, що треба зробити? Візьміть просто, попросіть, щоб Андрій або Роман вас з'єднали зі мною. Я сам родився в Західній Україні, зараз живу за кордоном, я головний менеджер американської компанії. Компанія працює в ста сорока шести країнах світу. Як ви не хочете працювати за ті жебрацькі, за ті копійки, за ті гроші, за ті гривні, які там шість, вісім, дев'ять тисяч гривень, як ви хочете змінити життя, у вас є шанс познайомитися зі мною. У мене за два роки команда сто п'ятдесят вісім тисяч людей, дев'ятнадцять доларів мільйонерів. Так само я їжджу на машині за сто тисяч євро. У мене три машини, два Мерседеси, Лексус, житло, будинки і чую себе чудово. Чому? Тому що мені сказала одна людина, проста. Є можливість. Це був дві тисячі одинадцятий рік. Я сказав, мені це не потрібно, і я сказав вісім раз. Вісім раз мені говорили, послухай, я казав, не хочу, мені це не потрібно, це не моє, я в цьому нічого не розумію і все. Вісім раз я брикався від того, що не хочу, не хочу, не буду, не розумію. Але вона сказала мені одна людина, я тебе познайомлю з людиною з Америки. Як я побачу, що він, вибачте, е, тупий, не, не тупий, а тупий, мега тупий американець, заробляє сто двадцять тисяч доларів, та він по, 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 по-англійськи не міг розмовляти, він сам в'єтнамець по національності, в'єтнамець. І він заробляє сто двадцять тисяч доларів в місяць. То я подумав, як тупий в'єтнамець заробляє, то я, українець з мозгами, стану мільйонером. За два роки так і стало, я став мільйонером, і дев'ятнадцять доларів мільйонерів, і в команді сто п'ятдесят вісім тисяч людей. Ну ви ж, вибачте, у вас же є мозги, але в мене є досвід тепер. Тепер можна будувати де хочеш. Нема товару фізичного, нема, нема тут ем ве, нема Гербалайфу, нема тут е, товару фізичного взагалі. Тут зовсім інша система, гроші отримуєте миттєво на карту Віза, але навіть як у вас є товар фізичний, ви співпрацюєте з якоюсь відомою фірмою New Ways, Herbalife, Кораловий клуб, Доктор Нона або інші ен ес пі, то у вас є чудові можливості для того, що, що у вас бізнес пішов нереально круто, що у вас були замовлення, розумієте, на десятки тисяч доларів. Як це зробити, я знаю. Я допоможу всім, хто в Herbalife, хто має якийсь середній бізнес, або малий бізнес має, продаєте щось в Вінниці або в Києві. Середній малий бізнес, любий, я вам допоможу мати Тисячі нових клієнтів. Дзвоніть. Не бути е, такі, що я, ой, що буду казати. Да нічого не кажіть, скажи, я хочу гроші заробляти. Допоможи мені мати нових клієнтів, Артур. Я вам допоможу. Всім пока, слава Україні!